О, що це це бачите? Тихо, тихо, тихо. О, і це. Друзі, ви це бачите? Ви просто це бачите, що це таке? Так, ну, жителі, в мене більше немає вибору просто. Або зараз я йду в ту шахту, або ну все, ну наше село замерзне, нам прийдеться. Ви бачили просто, що сталося? Просто розвалилося пів будинку. У нас настільки сильний холод, ну що нам скоро прийдеться вже будинки розбирати. Оце з- отам горить. І оце останній костер, який у нас залишився. Усі всі дерева, вони ну, не будуть горіти просто. От що нам робити, жителі? Ось це теж воно все покрито, воно не буде все горіти. І що нам робити, якщо я не піду зараз не накопаю вугілля?
Емеральдик, ти що, забув, що в цю шахту ніхто давним-давно не ходив? Вона може обвалитися в будь-який час.
Ну, друзі, я фу, жителі, я розумію, звісно, але ну, що, що нам залишається робити? Якщо я не піду зараз накопаю, подивіться, в мене все, що залишилось, я просто, я, в мене нічого вже в хаті не залишилося, в мене ні ліжка, нічого. Я тільки комп'ютер і тут встиг спрятати, щоб його просто він не замерз. І все, і от в мене є, звісно, тут кірка і лопата, але це все, що у нас є. Я можу піти, тут останній Х П, звісно, це кірки, але я можу піти і накопати нам вугілля, ну і тоді наше село хоч зможе пережити цю зиму, я думаю.
Ну, Емеральдик, а вдруг ця, ця печера обвалиться?
Ну, жителі, ну скільки вона не обвалюється, туди ніхто не ходив, вона не обвалювалась, а зараз я піду накопаю, і вона різко обвалиться. Ну, жителі, ну що ви таке придумуєте? Добре, давайте, е, я, напевно, все беру з собою, вип'ю води, у мене тільки, у нас всі факели. Так, е, давайте, жителі, ви поки що позбирайте, може ще подивіться палки якісь, що можна теж, це... Подивіться, у мене теж лава, лава, ви розумієте, жителі? Якщо я зараз не піду, у мене навіть лава тут замерзла. Але в мене немає відра. Добре, я накопаю, може, залізо, може знайду там лаву. Добре, жителі, все, давайте, я йду, у мене просто немає вибору. О, блін, як холодно, так, так, спочатку треба зайти в цей будинок. Так, жителі, о, все, всі полки теж повиносьте, оце повиламуйте. Тільки верстак, напевно, залишіть, а так, оце все повиламуйте. Спробуйте вікна позакривати, щоб воно не задувало сюди. Може, тут теж можна буде поставити костер, тут ліжка поставити, щоб було тепліше.
Добре, Емеральдик.
Так, все, добре, добре, жителі, давайте. О, блін, який холод. Блін, я навіть хотів води набрати. Зараз. Давай. Уф, тут все вже замерзло. Так, давай. Блін, тільки вода ще холодна. Треба чуть-чуть над костром її потримати. А, кстати, доки мене камера не, не розрядилася, друзі, всім привіт! Я Емеральдик, я вітаю вас на моєму новому відео. І сьогодні, друзі, ми просто, я не знаю, ми з жителями.
Ух, я просто не можу говорити. Тут такий холод, тут біля костра хоч чи якось так треба чуть-чуть ще. Давай, давай, щоб він не затух, бо він може затухнути. Так, давайте чуть-чуть нагрію воду. Я поки що вам розкажу, друзі. В нашому селі просто прийшов, прийшов такий мороз. Ви подивіться, в нашому селі не залишилось ні одного факела. Тут просто. Тут, <laughs> ви подивіться, обвалилася цей, частина от цього будинку. Майже факел залишився тільки в тому будинку, але він теж вже догорає. Ми ставили його сьогодні. В нашому селі, друзі, коротше, прийшов дуже сильний мороз, і в нас тупо нічого топити. Дайте <clears throat> зараз води поп'ю, напевно, ще наберу. І вам трішки розкажу, просто вся вода. О, блін, так зараз треба набрати води. Так, давай ще одну вип'ю, бо там зараз просто. Так, і оцю, і погрітися. І, коротше, у нас, друзі, нічим топити просто хати, у нас нічим пічки, у нас немає інструментів. Всі інструменти, це які в мене залишились. Це оця кірка і лопата. На них зовсім трішки вже Х П залишилось. Так, все, я думаю, вода залишилась. Так, давайте підкидаємо, підкинемо чуть-чуть палку. Уф, підкинемо палку і можна йти. Я не, я не розумію, як в нас просто тварини тут ще ходять. У нас все засипало снігом. Тут неймовірний холод. І от ця печера. Жителі весь час казали, що в неї не можна заходити, того що є шанс, бачите, тут всякі оці валяються. Кажуть жителі, що в неї не можна заходити, бо є шанс, що вона обвалиться. Так, і, коротше, є шанс того, що просто може обвалитися ця печера, так що дуже треба акуратно сюди заходити. Поки що я тут не бачу нічого, що може обвалитися, тільки оця земля, але якщо що, в мене є лопата. Дивіться, факел, факел, оце то, що треба забрати. Тут він може нікому не знадобитися. Ви подивіться, там є лава. Так, добре, друзі, давайте. Він у мене дуже. У мене дуже мало Х П. Треба викопати максимально, що я зможу. О, блін, чому вона так труситься? Так, тихо, тихо, тихо. Чому ця печера так труситься? Тихо, тихо, тихо. Давайте підберу це вугілля. Я, я буквально викопав тільки два вугілля, але вона так затрусилася. Подивіться, там впало щось. Що тут, тут якісь. Боже, тут ще якісь проходи. Дивіться, вагонетка. Що? Стільки вугілля, друзі, подивіться! Це. Так, добре, добре. Це схоже ще до цього, які шахтери залишили тут. Давайте тоді я спробую, не, не знаю, скрафтити. Блін, мені дуже страшно тут копати, бо тут може обвалитися з- просто вся вся печера. Давайте обережно пройдемо сюди, подивимося. Тут лава.
розлита, а тут просто завалено. Я не знаю, гравій теж візьмемо, тому що може. О, дивіться, я можу тут пройти. Тут, блін, тут теж все завалено, я не буду це розкапати, бо ну, я не бачу в цьому сенсу. Добре, давайте трішки викопаємо цього гравію. Та, блін, я не розумію, чому вона так труситься. Так, добре, все, я зібрав гравій. Так, чи- поки що в мене є вугілля. Мені треба знайти, дивіться, тут є залізо, я бачу, і там я хочу викопати залізо, але дуже обережно. Одну цю штучку. І давайте. А, дивіться, тут ще на стелі є, щоб, щоб не обвалилося. Ой, блін, тихо, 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 що це було? Так, о, тихо, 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 так, тихо, це залізо треба викопати. Друзі, ви подивіться, тут просто... Скільки тут гравію впало. Ні-ні-ні-ні, моя лопата. Так, давайте подивимося, тут вихід не, не засипало. Так, поки що ні. Друзі, я не знаю, мене на кірці залишилося дуже мало хп. Давайте спробуємо викопати тут трішки камню. Надіюсь, воно зараз тут все не обвалиться. Але давайте викопаємо тут трішки камню. Блін, я навіть багато викопав. Моїй кірці залишилось всього три хп. Добре, і мені треба... Блін, мені прийдеться, схоже, зламати цю опору. То що йти за верстаком це буде дуже довго. Вся печера може обсипатися. Так, добре, добре, добре. Все-таки тихо, я буду обережно. Зламаю ось цей блок. Я зламаю ось цей. Мені треба всього чотири блока. І ось цей. Так, і ось цей блок. Ні, ні, що? Ні, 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 тихо, тихо, тихо. Так, тихо. Так, зараз треба прокопатись тут. Ні, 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 вона справді обвалилась. Так, тихо, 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 тихо. О. Ні, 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 чекайте. Мене все дерево випало з інвентаря. Що це? Ви подивіться, справді ця печера повністю обвалилася. Я ж тепер не зможу викопати ось це. Ви подивіться, я... Вот воно все тут обвалилось. Та в мене все аж дерево випало з інвентаря. Чекайте, тихо, тихо. Треба це все скопати блок. Блін, ну я знав, що не треба ламати цю опору. Давайте спробуємо зламати ось цю. Я надіюсь, що вона так ще більше не обламається. Так, тихо. Подивіться, тут вихід на вулицю. О, що це обсипається? Тихо, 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 тихо. М, Що це було? Ну, ні, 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 тихо, тихо, тихо. Так. Піднятися. Як мені ногу прищемило. Що це було, друзі? Ні, не, тільки не кажіть, що вона ще сильніше обвалилася. Тільки не кажіть.
Так. Нет. Ні, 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 як мені звідси вийти тепер? Так, давайте, я не знаю, викопаю тут трішки дерева. Так, тихо, тихо, тихо. Тут тільки. Треба тільки обережно. Ви подивіться, якщо я зламаю зараз цей блок, воно зараз все сюди повалиться. Я можу тут. Я не можу я тут вискочити. Добре, давайте прийдемо назад сюди в шахту, боже. Боже, що це було? Я тільки. Так, тихо, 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 давайте відійдемо десь сюди. Боже, як холодно, просто треба тут розпалити багаття, бо так холодно тут. Давайте. Ой, десь що? Уф. Друзі, це просто, я просто хотів зробити собі верстака. Так, фу, так, тихо, тихо, спокійно. Я просто хотів зробити верстак, щоб скрафтити собі кірку і вийти звідси. Давайте я, напевно, так і зроблю. Так, давайте. Ні, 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 тихо. У мене випав весь камінь з інвентарю. Як мені тепер скрафтити пічку? Я не можу тут, напевно, десь. Ні, вона не буде працювати. І де мені тепер взяти камінь? Чекай, тут ніде не впало. Друзі, ви подивіться, тут все це провалило. Тут провалило шлях, чекайте, я... Але мені не вистачить блоків просто, щоб тут піднятися. Гравій просто обвалиться. А руда — це все, що в мене є. Там вже посвітліло. Так, добре, давайте. А що? Чекайте, а що це за двері? Що це таке? Друзі, ви... Чекайте, що? Ну, то ти... Блін, тут не дуже видно. Що це таке? Чекайте. Що це за тунель? Подожди, не дуже видно через цей факел. Так тут там якісь факела, видно шлях. Але більше нічого не видно. Блін, так треба. Що це таке? Чекайте, дайте проламаю, може, тут більше буде видно. Так. Чекайте, друзі, це кров? Що? Ви це бачите просто? Чекайте, давайте спробую пройти сюди. Так, давайте. Тут. Ні, я не зможу протиснутися. Він даже лежачи, ну давайте. Дайте. Так, а ну, ну, ну. А, ні, тут один блок, це дуже мало. Ой. О, так чекайте, тут є факел. А що якщо відкрити ці двері? Тут з'явилися якісь двері, ви подивіться, це... Тихо, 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 це, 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 це палка все приб... Ну, це не прибирається, ви подивіться! Якісь факела. Кров. Так, чекайте, головне, щоб двері ззаді не закрилися. Що це таке? Так, а що це за двері такі? А що? Чекайте, мені почулося чи... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А де всі факели? Де? Де хоч один факел? І чому двері? Чекайте, дайте, достану. Так, чекайте, дайте, не знаю, може, підкину якось. Так.
А для чого я натисну плиту викинув? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, у мене ж нема каменю, просто. Давай, давай. Тепер у мене нема вибору. Тільки йти сюди, виходить. А як двері закрилися? Що це? Що тут вообще? О, яйця. Друзі, ви це бачите? Ви просто це бачите, що це таке? Це... І що це таке просто? І що це таке? Що воно робить в печері у нас під селом? І що це? Чекайте, це... Дивіться, це справжні скелети, а... Подивіться, там ф- факел потух. А, якщо... І що це? Чекайте, але це ніяк... Ви подивіться, тут є натисна плита. Чекайте, я ж можу її зламати руками, так? Я ж її можу зламати руками. Я не можу зламати її руками. І що мені зараз тут робити? У мене нема речей в інвентарі? Діамантова кірка? Мінус одна прочність. А як мені... Чекайте, якщо... Якщо я щось зламаю, то все це... А так ви подивіться! Ви подивіться, тут можна вийти, по суті. Так, чекайте. Ну. Але ж якщо я зламаю, наприклад, ці двері, кірка зламається. Так. Так, так. Ні, все одно мені мішає. Так, головне, щоб мені зараз хватило блоків. Ви подивіться, там було дуже далеко достроїтися до землі. А тут буквально... Так, давайте це приберу, мені буквально страшно біля цього знаходитися. Давайте, не знаю, пробудуюсь отут гравій. Так, отут проламаю землю. Все, мені має, мені має вистачити. Ви подивіться. Так, давай, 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 давай. Так. Да! Да, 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 да! Ви подивіться. Чекайте, це мені просто казало, що зараз світло на вулиці. Чекайте, а де це я був? Це... А ви подивіться, через що обвалилася ця печера. Тут просто впав метеорит. А що це? Так, спочатку до жителів, спочатку до жителів, а потім подивимося, потім подивимося. Жителі, ви просто не представляєте, я накопав. Ви подивіться, скільки вугілля я накопав. У мене його повно просто. Зараз нам вистачить на все село, але в мене більше немає ніяких інструментів. І все-таки та шахта в- обвалилася. Але ми зараз можемо скрафтити якісь інструменти і піти туди подивитися, бо я бачу там щось дивне. Буквально, коли я зайшов подалі в шахту, там, я не знаю, я побачив якусь дивну кімнату.
Емеральдик, а що це було за кімната? Що там було?
Жителі, краще вам не знати. Добре, давайте. О, так, давайте вугілля. От все вам вугілля, жителі, віддаю. Ужас, просто так. Тихо. Боже, як холодно, все одно, хай жителі вже розпалюють вогонь. Друзі, ви просто, ви ж просто щоб знали. Я більше в цю печеру більше ніколи не зайду.